Журналістка та ведуча Еспресо поспілкувалася із однією із тих, хто проголосував на виборчій дільниці в одному із цікавих штатів. Як американці голосують у день президентських виборів та які їх очікування? Ось приблизні запитання від Лесі. Давайте подивимося, що відповідають американці.
Це одна з американських виборчих дільниць. Розташована вона у школі, як у нас в Україні, в принципі. Знімати всередині нам процес голосування заборонено, і це не так, як у нас. Американці вважають, що присутність журналістів може повпливати на вибір людини. Тоді, коли у нас наявність преси на виборчій дільниці – це хоч якась гарантія того, що все відбудеться чесно, без фальсифікацій. Так само не як у нас те, що відбувається перед виборчою дільницею. Тут справжня дискотека, як чуєте. Все для того, щоб люди, які прийшли голосувати, почувалися весело. Після того, як кожен виборець проголосує, він отримує значок «Я проголосував». І, в принципі, може собі взяти на пам'ять про день виборів всілякі дрібні сувеніри. Спілкуватися з виборцями можна лише після їхнього голосування. Ну і ми вирішили поцікавитися про відчуття і очікування американців від цих виборів.
I feel very nervous, but
Я дуже нервую, я почуваюсь насправді дуже схвильовано. Я сподіваюся, що це буде той результат, якого я хочу. Я втомилася жити в страху і готова до того, щоб, знаєте, ми знову стали кращим представником світу.
My expectations are for Trump.
Наприклад, я покладаю надії на Трампа, тому що він був нашим президентом раніше, і я відчуваю, що він найкраще, що може бути для країни.
My expectation is regardless of
Незалежно від того, хто насправді переможе, ми матимемо ще потрясінь, з якими ми вже мали справу, з усією тією дезінформацією, з плутаниною. Тож я очікую, що після виборів деякий час буде трохи неспокійно, але я голосував за Гарріс.
Трамп допоможе врятувати Америку. Американці, які живуть біля кордону, зможуть купувати їжу і оплачувати рахунки за житло. Знову ж таки, американці повинні бути розумними і голосувати за Трампа. Тож свій голос я віддав за нього.
Сьогоднішнє голосування дуже важливе, тому що воно дасть можливість моїм правнукам отримати кращу освіту. Тому ми всі повинні голосувати не тільки за себе, але й за тих, хто буде після нас. Я голосую за Гарріс, не за Трампа.
It's pretty troubling.
Наша демократія викликає занепокоєння. Я хочу, щоб у нас була перша жінка-президент, тому що я переймаюся за права людини. І я просто сподіваюся, що це буде саме Камала Гарріс, аби ми могли залишити Трампа позаду.
Взагалі американці не люблять відповідати на запитання, за кого ж вони проголосували, представникам екзитполів. Тож у США кажуть, що не варто покладатися на їхній результат. Натомість тут заведено проводити ось такі опитування.
We have polls that we're asking people, and you'll
Ми проводимо опитування виборців, екзитпол різними мовами. Це робиться для того, щоб переконатися, що кожен відчував себе безпечно і вільно, що він розуміє свої права, що він має всю необхідну інформацію, що його привітно зустрічають на виборчій дільниці. І якщо хтось повідомляє нам про проблему, ми телефонуємо за цими номерами і тоді допомагаємо вирішити проблему. Оскільки більшість цих дільниць працюють на волонтерських засадах або мають людей, які роблять це раз на рік, ми хочемо переконатися, що якщо ви не розмовляєте англійською, ви розумієте свої права, щоб мати можливість проголосувати.
Як же проголосує Пенсильванія, штат, який вагається і від вибору якого залежить результат американських виборів загалом? Про це дізнаємося вже зовсім скоро. З пенсильванської Філадельфії Леся Вакулюк, телеканал «Еспресо», Сполучені Штати Америки.